Вітаю у світі Airsoft. Сьогодні ми розглянемо новинку від Specna Arms, лінійка реплік Flex Enhanced з чіпом від відомого польського бренду Gate, а саме X-ASR в M4 SA-F01, який вирізняється своїми технічними характеристиками та функціональністю. Ключові особливості – це початкова швидкість 375 FPS, а це 114 метрів на секунду. Це забезпечує відмінну продуктивність на ігровому полі. Матеріал корпусу виготовлений з полімеру, армованого нейлоновим волокном, що забезпечує міцність та довговічність. Також у репліці використано алюмінієвий сплав та сталь. На стволі нанесений серійний номер. Також ми маємо систему швидкої заміни пружини ESA, що дозволяє легко адаптувати привід до різних умов гри. Завдяки рейковій системі Picatinny привід можна з легкістю оснастити різноманітними аксесуарами, такими як ліхтарі, приціл, ручка перенесення вогню, ну і таке інше. Телескопічний приклад дозволяє налаштувати привід під індивідуальні потреби кожного гравця за розміром, тобто за довжиною. Висока якість матеріалів та збірки забезпечує довговічність та стабільність вашого приводу навіть при інтенсивному використанні. Використання у корпусі та передній частині легкого сплаву дозволило зменшити вагу, що робить його ідеальним як репліку для динамічних ігор. Крім того, армування нейлоновим волокном робить конструкцію більш міцною, ніж інші полімерні конструкції. Важить, до слова, привід 2 кг 130 грам. Репліка використовує, як я вже казав, систему швидкої заміни пружини, що дозволяє дійсно швидко адаптуватися до потужності репліки на конкретному полігоні. Не треба їхати до майстра звертатись чи використовувати спеціальні інструменти. Завдяки своїм характеристикам та можливостям він забезпечить вам перевагу на ігровому полі бою. Якщо ви шукаєте привід, який поєднує в собі високу продуктивність, надійність та гнучкість, то дана модель буде чудовим вибором. X-ASR від Gate є модернізованим мосфетом, пристроєм, який забезпечує ряд переваг для Airsoft приводів. Ось деякі з них. Це четвертого покоління MOSFET, який захищений від зворотньої полярності.
Іншими словами, запобігає пошкодженню електроніки приводу у випадку неправильного підключення акумулятора. Він економить простір, час і гроші, оскільки додатковий звичайний запобіжник більше не потрібен. Виступаючи як електронний охоронець, покращує безпеку та довговічність вашого AEG. За допомогою конформного покриття та самотестування з двома світлодіодами. X-ASR вимикає, до слова, привід при досягненні надто високої температури. Репліка повністю адаптована для роботи з типами акумуляторів LiPo та LiFe. З базовою початковою швидкістю розряду близько 375 FPS, гарантованою заводською встановленою головною пружиною. Репліка ідеально підходить для роботи на середній дистанції. Також у комплекті ми маємо пружину типу М90, яка дозволяє знизити початкову швидкість до 300 FPS, яка трохи більша, ніж 91 метр на секунду, що робить репліку ідеально підходящою для операцій на короткі дистанції або в приміщеннях. 8-мм звичайні підшипники забезпечують підтримку осей шестерень із заданою жорсткістю. Вони допомагають зменшити тертя та знос, що покращує роботу механізму та збільшує його термін служби. Усередині ви знайдете 8-мм звичайні підшипники, які найчастіше використовуються на приводах з тюнінгом не вище 160 метрів на секунду. А в нашому випадку це штурмова гвинтівка з максимальним допуском 137 метрів на секунду. А внутрянка дозволяє ставити пружину номіналом 140. Тобто з коробки ми можемо лише замінити пружину, приміром на 130 і насолоджуватись грою без додаткових вкладань. Сталеві шестерні, полікарбонатний пістон з повною сталевою планкою, циліндр типу 2, сталевий переривник, обертова камера Hop-Up, ось вона роторна, високоякісний точний внутрішній стволик діаметром 6,03 мм. Полум'ягасник встановлений на ліву різьбу 14 мм. Магазин бункерного типу Хікап на 340 куль. Приваблива ціна у поєднанні з інноваційною системою заміни пружини та високоякісними матеріалами робить цю серію особливо цікавою для початківців. Але й Мосфет каже, що за ці гроші можна брати і як другий привід, бо одного інколи недостатньо. Як ми бачимо, що прицільні приспособи в нас складані, ну і знов ж таки вони мають Цілик має два режими, ну, як зазвичай це є. По-друге, ми маємо в комплекті ще шомпол для чистки. Маємо картку для того, щоб провести тестування на предмет поломок чи якихось аварій. І це все розшифровано. Також ми маємо user-мануал. За допомогою QR-коду ми переходимо і бачимо його в повному обсязі, а мінімальний з застереженнями ми бачимо на обороті. Також у комплект йде, як ми бачимо, перехідник з Т-конектору на міні-тамія. Ми маємо ще фірмові наліпки, які можна на той же кейс чи щось, ну, якщо він у вас пластиковий, чи на автівку, чи будь-куди насправді наліпити. Як ми бачимо, вони йдуть в двох кольорах: це класичний чорний, тобто black, і half tan. Конкретна перевага: він реально має вже планки Пікатіні з чотирьох сторін, тобто тут умовно в нас є ручка перенесення вогню, тут, приміром, ліхтарик, сюди можна навіть камеру почепити, там, ну, бокову якусь на ліву сторону, приміром, зворотню на себе. Це зняти, поставити камеру killcam, тобто там runcam чи будь-що подібне. Ми маємо можливість знову ж таки полум'ягасник зняти та встановити трасерну насадку. Ми можемо встановлювати все, що стає на 14-ту зворотню різьбу. 14-мм. До слова, ці приводи вже чекають своїх власників у магазині Strike Shop. Якщо ви з Києва, то нагадую, що на лівому березі вже відкрився ще один магазин Strike Shop у Києві, тому варто до кінця березня, поки ще є час на знижки до 50% на все, що пов'язане з аірсофтом та спорядженням. Не гайте час, усі корисні посилання будуть, як завжди, в описі до цього відео. Ну а поки до зустрічі у прицілі.